Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні триста вісімдесят п'ять гривень. Сподобався мені ось такий жакет, в першу чергу своїм складом це вовняний жакет фірма Next. І вказано, що розрахований він на низький зріст. Зараз в примірці подивимося, чи підійде. Ось така бірочка, вказано, що його не можна прати, лише чистка. І вказано склад дев'яносто сім відсотків вовна, три еластан. Розмір чотирнадцятий, тобто це ікс ель. Він такий дуже вільний, не зовсім підійшов в плечах, видно по ньому, що це великий розмір, але зараз навіть от з цими такими оверсайзами і ески інколи так само виглядають. До речі, зовсім не видно, що він розрахований на низький зріст, як на мене, доволі непогано сів по фігурі. І якщо сюди ще додати якийсь поясок, то буде виглядати просто чудово, дуже стильно. І ще взяла ось таку курточку вельветову, всередині вона утеплена штучним хутром. Це так звана куртка діда чи куртка робітника. В мас-маркетах їх дуже багато, продаються просто масово, адже є актуальними і в Зарі таких багато, і в інших магазинах. Ну а ось ця курточка схожа, що чоловіча, і вона теж буде виглядати як така от оверсайзна куртка. Але це така куртка на любителя. Цей стиль треба любити. Мені особисто такі куртки не подобаються, хоча я люблю кежуальний стиль, але от саме куртки робітника, якось я до них не прихильна. Ще взяла до примірочної ось таку курточку дощовик в кольорі хакі. Вона мене в першу чергу зацікавила рукавчиками, незвично для куртки, вони такі от короткі, три чверті. Курточка в новесенькому стані, без комірця, без капюшона, тому не дуже практична. Це така більше, як, напевно, куртка-накидка від вітру захищає, від дощу, хоча так, без капюшона від дощу вона не дуже захистить, і з такими рукавчиками теж. Ну, напевно, більш такий декоративний варіант. Як на мене, куртка не зовсім практична. Як вам вона, пишіть в коментарях. Хоча курточка в ідеальному стані, легесенька, думаю, заважить сьогодні недорого. Далі буду приміряти ось таку смугасту кофту. Вона з V-подібним вирізом, така от класика, поєднання білого і чорного, це фірма Marks енд Spencer, розмір вказаний М. Склад тканини непоганий, тут половина на половину, віскоза і акрил. Ось так кофта виглядає в примірці, вона така от вільна, збоку має невеличкі розрізи, приспущений рукавчик, така от задумка, дуже такий розслаблений стиль, з джинсами красиво виглядає.
Дуже люблю такі смугасті кофти, у мене в гардеробі є різних кольорів, але ось ця доволі така от особлива і цікава за рахунок ось цього В-подібного вирізу. Це якоїсь навіть такої класики їй додає. І гляньте, ще який светрик знайшла в яскравому такому кольорі бордо. Це класний якісний бренд з дуже хорошим складом, тут вісімдесят два відсотки вовни. І зовсім трішки синтетики. Розмір був вказаний ікс ес, але вона, як на мене, чудово підійшла. І тут такий рукавчик, знаєте, як летюча миш мав би бути, але за рахунок того, що вона трішки такого меншого розміру, то рукавчик дуже так от делікатно виглядає. І це додає якоїсь такої простоти цьому светру, і більш він виглядає сучасно, адже ось ці такі летючі миші мені виглядають дуже по-старомодному светра усі. Далі буду приміряти ось таку смугасту сорочку. Це мас-маркет, Жорж, але доволі якісний мас-маркет. Я загалом люблю цю фірму. Ви, напевно, помітили, часто приміряю їхні речі. Розмір вказаний дванадцятий. І тут дуже хороший склад. Великий відсоток льону, п'ятдесят п'ять відсотків, решта віскоза. Власне, ось така вона в примірці, як на мене, просто ідеально сіла по фігурі. Вона не задовга, не закоротка, класно її заправляти до середини. І склад, як на мене, фантастичний. Оце от поєднання льону і віскози найкраще, адже чисто ляні сорочки, вони дуже сильно мнуться. А оце от коли додають віскозу, це все-таки додає їм акуратності. Ще показую вам, як вона виглядає саме в заправленому вигляді. І ось так вона мені дуже подобається, просто ідеальна сорочка, ідеальний колір, ідеальний склад. Далі буду приміряти ось таку білу блузу. Це у нас теж мас-маркет Primark. Вона йде з такими от декорованими рукавчиками, має мережевні вставки в ідеальному стані з хорошим складом. Тут переважає віскоза. Тканина дуже практична, адже вона така трішечки зжата і її не треба дуже сильно випрасовувати. Дуже така вона легенька, вільна, для літа навіть чудово підійде. Загалом люблю білі речі, вони класно освіжають і, знову ж таки, дуже класно пасують до джинсів. І ще мені трапилися джинси Levi's, це класний, якісний бренд, якраз спеціалізується на джинсовому одязі, зокрема на джинсах. Дуже вони у них якісні і, звісно, що дорогі. Це джинси скіні, вони донизу завужені і вони такі доволі довгі, я їх попідкочувала, можливо, класно їх вдягнути під каблук. Джинси в абсолютно новесенькому стані, взагалі без дефектів, і це така от велика рідкість, адже Левіси, якщо й трапляються, то переважно в такому дуже заношеному вигляді, а ці просто в ідеальному стані.
І остання моя знахідка з одягу – це буде ось ця бордова сукня. Розмір тут вказаний чотирнадцятий. Вона йде така як атласна, дуже приємна на дотик тканинка. І давайте разом подивимося бірку зі складом. Тут у нас поєднання поліестру і віскози. Віскоза сорок п'ять відсотків. В принципі, доволі непоганий відсоток. І ось така вона сукня-розлітайка. Доволі елегантна сукня за рахунок цього свого блиску, атласної тканини, але переважно такий крій суконь пасує більш високим і худорлявим дівчатам. Особисто мені все-таки більше подобається плаття сукні, де є акцент на талії. Тоді вони якось виглядають більш тендітно, підкреслюють жіночність, і ось такі сукні вони дещо грубоваті і, як на мене, трішечки додають кілограмів. Далі поважу речі, які мені сподобалися найбільше, і перейдемо до огляду взуття. Отже, вовняний светр заважив на сто три гривні і смугаста сорочка на вісімдесят три гривні. Кілограм сьогодні коштує триста вісімдесят п'ять гривень, така ж ціна і на взуття. Взуття показує вагове. Тільки подивіться, які класні туфельки в гарному гірчичному кольорі. Вони йдуть під замшу в абсолютно новесенькому стані і позаду дуже схожі, були більш такими заокругленими носиками. Ось такі були поруч босоніжки з натуральної шкіри і ось такі лаковані ще туфельки, але вони вже з екошкіри. Дуже люблю цю мережу, а це Євротренд саме за їхній великий вибір взуття і хорошого якісного взуття. Ось такі були кросівки від Adidas в непоганому стані і поруч від Nike теж в хорошому стані. Взагалі, навіть спортивне взуття, як ви бачите, є абсолютно в ідеальному стані, йому реально можна давати ще другий шанс. І тільки подивіться, які круті черевики з натуральної замші, вони абсолютно в ідеальному стані, дуже гарненький колір, до всього будуть пасувати, виглядають актуально. І поруч ще ось такі високі челсі з натуральної шкіри, хто любить класику, є і на каблучках непогані варіанти взуття. Ось такі, наприклад, абсолютно новенькі, щоправда, вони з екошкіри, з ненатуральної. Тут у нас вибір величезний літнього взуття, дуже багато і шльопанців, босоніжок, і усе взуття ось саме на літній сезон практично ідеальний стан або новий. Ось тут чоловіче взуття, такі замшеві лофери гарні, в гарному стані. І вверху дивимося ще на більш таке от сезонне осіннє взуття, ось такі ще черевички з натуральної замші на невеличких каблучках. Поруч непогані чобітки в гарному карамельному кольорі з такими резиновими вставками.
І давайте подивимося на сумки. Ось ця мені сподобалася від Fiorelli, зроблена під шкіру, причому таку от зернисту шкіру, виконана дуже якісно, без дефектів, новесенька. І глянемо, що у нас цікавого тут у ящику. Ось така дуже акцентна сумка, вся прикрашена такими лелітками блискучими. Це у нас сумка-почтальйонка в такому кежуальному стилі, портфель з натуральної шкіри, чого тут тільки немає. І рюкзаки дуже багато, великих туристичних сумок. І ось така, гляньте, сумочка. Вона в чудовому стані, на одній такій довгій руці, і глянемо бірочку, це натуральна шкіра. Тільки подивіться, в другий день, яку класну сумку знайшла, просто чудова. Мені стала цікава її ціна, заважила сумка всього-навсього на сто шістдесят гривень. Шкіряна сумка в ідеальному стані сто шістдесят гривень. Прям дуже класна, вигідна ціна. І ще ось така, гляньте, яка класна сумочка, вона така як під солому зроблена для літа, теж дуже класний варіант. Ось така ще мініатюрна сумочка з тисненням під рептилію, теж в чудовому стані. Щоправда, вона не є практична, але, як на мене, дуже стильна. Ось така ще непогана сумка шопер, величезні такі акцентні квіти в ідеальному стані була. І ось ця в карамельному такому кольорі в дуже гарному стані, щоправда, це екошкіра. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і до нових зустрічей!